Житомирські волонтери та Асоціація захисників тварин створили притулок для бездомних собак. Функціонує він ще з початку року, коли температура повітря була значно нижче нуля. Створювали його волонтери протягом місяця.
Ми готуємося, знаємо, що у нас в місті купили приміщення під муніципальний притулок, і ми чекаємо, що вже туди перейдемо. Але виникли обставини, що зимою зима була дуже важка, і наші опікуни, волонтери підбирали багато знедолених тварин, які замерзали, які мали травми, і ми їх у себе прихистили. Зробили для них більш-менш такі прийнятливі умови, вони тимчасові, і зараз доглядаємо до 50 тварин.
За словами Валентини Фасолі, усі собаки пройшли ветеринарне обстеження, мають щеплення, на травень їх готують до стерилізації та кастрації.
Як показав досвід, що в нас дуже високий відсоток того, що люди забирають тварин. Ось у нас було до 20 цуценят, і зараз лишилось буквально декілька. Правда, наші волонтери цією справою опіковуються, займаються, але люди замовляють собі хороших собачок у приватний сектор, просто додому хочуть взяти.
Гроші, щоб доглядати та кормити собак, волонтери виділяють зі своєї кишені. Є й людина, яка проводить зі всіма собаками час та доглядає за ними. Його звати Юрій.
Прихожу утром на 8 часов, выпускаю их. Они гуляют, кормлю их, убираю у них. Гуляю, они тут тоже самое гуляют <laughs> вместе со мной, я тоже, мне нравится тут с ними. Вечером то же самое.
Нагадаємо, що минулого року влітку міська рада купила приміщення під муніципальний притулок для собак за ціною понад 1 мільйон гривень. Безпритульних тварин туди поки не селять, оскільки притулок досі не готовий.